Давайте готуємо дуже смачне, корисне і легке в приготуванні пюре з чечевиці. Ну, у мене з котлетками. Отже, ми беремо чечевицю, заливаємо її 3 до 1, тобто 3 кружки чи стакани, чи іншу якусь посуду води і одна чечевиця. Тепер беремо цибульку, морквочку і чесничок. Чесничку я даю достатньо багато. Ми це все обсмажуємо до м'якості, до готовності. В чечевицю я ще даю достатньо такий невеликий кусочок масла. І коли наша морква з цибулею і з чесничком стали м'ягенькими, ми це все кидаємо в чечевицю і що робимо? Блендеруємо до однорідності. При потребі, ну, солимо, перчимо, звичайно, додаємо спеції, які ми любимо, якщо якісь хочемо. От, і, в принципі, наше пюре готово. Тепер у мене є заморожені котлетки, я їх роблю сама, буде рецепт, звичайно. Ставлю в мене така мультиварка-скороварка, і 15 хвилин заморожені, і вони готові, всередині соковиті і також дуже смачні. І пюре разом з цією котлеткою, ну, дуже смачно. Спробуйте готувати.